У високому клені, що ріс посеред лісу, жив маленький листочок на ім'я Листик. Улітку він був зелений-зелений і весело шелестів разом з друзями на вітрі. Але одного ранку Листик прокинувся і здивувався. Його колір став золотисто-жовтим. «Який я гарний!» – зрадів він. «Невже це знак, що час вирушати у подорож?» Того ж дня подув лагідний осінній вітерець. Він підхопив Листика і поніс над лісом. Листик летів і дивився, як змінюється світ. Білочки ховали горішки, їжачки збирали яблука, а ведмідь лагодив своє барлогище. «Куди ж я потраплю далі?» – подумав Листик. Його закрутив вир, і він опустився на галявину біля струмка. Там він зустрів маленького їжачка. «Який ти яскравий!» – здивувався їжачок. «Можна я прикрашу тобою свою хатинку?» «Звісно», – відповів Листик. «Мені буде приємно залишитися тут». І відтоді він жив біля їжачка, прикрашаючи його осінню домівку. А коли прийшла зима, сніг укрив його ніжною ковдрою, і Листик тихенько заснув, мріючи про нову весну.